Трагічні дні, чесько-український бій, значить, ми в гуртожитку були, стрілянина, правда, гуртожиток трошки далі від е, того центру і так далі, ми не знаємо, що відбувається. Це було дуже таке зворушливе. Я наступного дня бачив жертв біля тридцять е, в гаражі е, е, поліційної команди, е, значить, лежали прямо прикриті підстрелені січовики.
Це постріляні січовики чи
Це були постріляні січовики. Е, ну, значить, день шістнадцятого березня, значить, наступу е, мадярів, які йшли попри наш інтернат. І ми, хлопці, вийшли, значить, і бачили, як січовиків ведуть із такими, е, е, щось було їх, може, вісім, і несли е, дерева такі, що їм дали, значить, казали, що їх там мають на то повісити, чи що, значить, чи там розстріляти. Вони розстріляли потім частину десь п'ятьох або шістьох на бічній вулиці Різницькій. І це, це була така сумна, такий прибор. І я не знаю, як себе сконтролювати чи ні, значить, коли перші січовики, перші угорські солдати входили на роверах, і, значить, я якось не хотів спочатку вийти, потім вийшов за двері, за браму, і ні звідси, ні звідти, значить, почав плювати.
на них?
І тоді, та, ну вони далі йшли, це не було так плювати, плювати, я не знав, які такі нераціональна реакція і так далі.
Далі. Реакція.
І тоді мене хлопці втягли до середини, щоб я таких дурниць, дурниць не робив. І щось кілька днів я був в інтернаті, школи не було, е, батьки нічого не знали, телефонів не було. І, може, за тиждень з'являється батько а, автом не своїм, тільки винайняв якогось там жида чи що, значить, і забрав мене додому. Але, значить, по дорозі я нічого не говорив. Е, та така була, значить, таке пригноблення жахливе. Е, ми всі дуже, дуже пережили це.